Вітаю, друзі! Ви на каналі Моє Поділля. Сьогодні пластуни передали Вифлеємський вогонь миру Тернопільській громаді. Вогонь миру поширять у лікарні, школи, церкви та дитячі будинки громади. Також його зберігатимуть у міській раді. Кожен зможе запалити свічку миру. Це символ, який зігріватиме все ваше місто і дарувати тепло та світло, зазначив мер.
Доброго дня усім присутнім. Цього року ми, пластуни, традиційно приносимо Вифлеємський вогонь миру вам, аби поділитися цією любов'ю, теплом, миром, злагодою, подякувати вам за підтримку пластунів у нашій області, зокрема, нашому місті, це так точно. Щиро дякуємо, що ви даєте нам можливість дбати за розвиток молоді і хочемо, аби цей вогонь запалав у ваших сім'ях на різдвяних столах і нагадав вам, що добро і світло завжди перемагає темряву.
Дякую.
Ще раз дякуємо, що робите все, щоб майбутнє країни процвітало.
Ми дякуємо пластунам за те, що підтримують гарні щорічні традиції, те, що наше місто кожного року отримує цей Вифлеємський вогонь миру. І цього року традиційно цей символічний вогонь буде зігрівати все наше місто, дарувати їм тепло і світло. Тому дуже дякуємо, бажаємо спокійних прийдешніх різдвяних свят. Я думаю, що було б добре, якби такий вогонь з'явився і біля нашого шопки, клубу запалення, при допомозі пластунів. Добре?
Дякуємо.
Дякую вам.
Хай співає небо, я йду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.